Hey, you buy my shit, I want percentage, yeah. Put you in your mouth like fucking dentist, yeah. You never had a chance like an abortion. Fuck it, you don't wanna play with me, that's forfeit. Oh shit, took it to a place that never thought he could. Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky. Put the fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable, I cannot fuck with you. I do not follow rules, make me uncomfortable. I got all this passion and desire, put my back with the fire, never pass it by quiet till I'm crashing,
Правіше. Угурченко. Влучає суперника і відскок до Щерби. Щерба удар! Хороша реакція від Мирослава Щербатюка. Бондарчук. Шундрик. Притримує і в центр. Богдан Корольчук продовжує своє зміщення до кута. Обої. Шундрик. У центр. Корольчук. Із лівої вкотив низом, навантажив на протилежну бровку. Новак перехопив той пас. Котляр нав'язав боротьбу і Щерба підхопив. Ще один удар від Вадима. Кисіль. Кисіль центром. І Кислиця в штрафному майданчику. Гуць м'яч у нього влучив. Вступає за Атлетіко. Степанюк б'є вище. Він наліво. І точно. Приборкує на швидкості, виконує прострільний пас, який зараз момент ледь не зрізав м'яча вгору. Пощастило, м'яч влучив у поперечину. Небезпечна гра. Вільний удар. Новак. Новак. Відскок від ноги суперника після удару влучив у партнера. З другої спроби доставив назад на Корольчука. Корольчук. Апеляції. Стосовно того, що треба фол ставити. Апеляції від Атлетіко. Здалося чи ні, що спершу. Кульша м'яч у нього під лівою. Простріл і гол забиває Бондарчук. Повів Атлетіко. Зв'язка Кульша Бондарчук спрацювала в номінальних господарів. один нуль Атлетіко попереду у матчі з UkrCapital Trade. Олег Бондарчук замикає дальню стійку після прострільної передачі Шундрика. Боротьба Новак. Новак здорово зберігає Дмитро Новак. Удар. І влучності забракло. Ну, тут дійсно влучно.
Шундрик прострілив. Корольчук. Шундрик відбиває голкіпер і вибив на кутовий. Шундрик на Корольчука. Корольчук простріл і є удар від Бондарчука. Ще апеляція. Capital Trade, схоже, все-таки з'являється ще один голкіпер, про якого ми згадували раніше, Євген Подрез. Ну а тут гол забиває Андрій Кислиця. Це один один, друзі, на дев'ятнадцятій хвилині гри. один один. Паритет. Кислиця, чи буде ще момент? Гуць вийшов і за межами власних володінь надійно зіграв у матчі між Атлетико та UkrCapital Trade. Рахунок Атлетико відкривав Бондарчук результативно. Але й швидка відповідь була від UkrCapital Trade. Андрій Кислиця зрівняв тут. Підводитися. Притримує і під забігання Новаку. Новак, центр, Кисі. Момент, Новак! Гол! Дмитро Новак. Ми маємо два один, друзі, на користь UkrCapital Trade. Шоста хвилина другого тайму. Дмитро Новак. Автор голу номер два від номінальних гостей. Продовжує він забивати у вищій лізі. Дев'ята хвилина другого тайму. Корольчук. Зіграв голкіпер. Непогано розвивається ця атака. Холодовський вийшов голкіпер, пас на Новака. І Холодовський б'є в ближній кут. Аналі. Удар по воротах. Шундрик здорово прокладався. Удар рикошет був. І м'яч покидає межі поля. Щерба. Вадим. Вадим віддав. І гол. М'яч опиняється у воротах. Атлетіко, Атлетіко. два два. два два. Вадим Андрусяк. Вадим Андрусяк, друзі. Він відзначається взяттям воріт. На тринадцятій хвилині другого тайму. Прекрасна гра. два два нічия. Він же асистував Андрусяку. Кілька секунд тому реф е... Шундрик. Кульша, простріл.
І м'яч у Андрія. Удар заблокував Кульша. А підхоплює Холодовський. І б'є невлучно. Вперед вкидати, але варіанту там особливого не було. І сам протягнув Степанюк.
So we celebrating money is an everyday thing.
Пробив, був, здається, невеличкий рикошет. Новак перехоплює. Буде відкладений фол, а тут в карній зоні Бондарчук знову кіпера не переграти. Друга спроба, гол.
Do this for your approval.
Дубль. Дубль і три два.
This is something more crucial.
Атлетіко. Атлетіко веде три два.
Me I talk about a legacy.
Олег Бондарчук оформив дубль.
Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes.
Тайм-аут.
It could have been the studio or upon a stage show. We are pop style, drop bombs, my con. It's a long road to the top.